Дорогі брати і сестри, вітаю вас. Дуже вдячний вам за цю команду, яка приїхала сюди до нас. От, брати нас дуже-дуже підбадьорили, поспівали дуже гарно, слово сказали. І це, знаєте, для, для нас це дуже велике підбадьорення, тому що ми тут відчуваємо, що ми не одні, ми не кинуті, люди піклуються про нас. І це постійно, слава Богу. І ми дуже-дуже вдячні. Якщо буде ще можливість, відряджайте, нехай приїжджають, будемо з радістю приймати і разом служити і поклонятись нашому Спасителю. Амінь.
Амінь.
Зажурились небеса, плаче вітер в полі, не курличуть журавлі, не шумлять тополі, заніміло враз життя, кругом бомби рвуться. Боже, відверни війну, сльози хай не льються, заніміло враз життя, кругом бомби рвуться. Боже, відверни війну, сльози хай не льються. Зажурились небеса, плаче вітер в полі, не курличуть журавлі, не шумлять тополі, заніміло враз життя, кругом бомби рвуться. Боже, відверни війну, сльози хай не льються, заніміло враз життя, кругом бомби рвуться. Боже, відверни війну, сльози хай не льються.